Виконуємо номер 1746 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення виразу. І два вирази. Я записала умову першого прикладу. Розставимо порядок дій. Перша дія – віднімання в дужках, друга дія – ділення, третя дія – множення і четверта – додавання. Виконуємо першу дію. 130,8 віднімемо 40,58. 10 відняти 8 буде 2. 7 відняти 5 буде 2. 0 відняти 0 буде 0. І 13 відняти 4 буде 9. Поставили кому під комами, вийшло 90,22. Дія друга, 90,22 поділимо на 26. 90 ділимо на 26, беремо по 3. 3 множимо на 6 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, да 1 – 7. Виконуємо віднімання. 10 відняти 8 буде 2. 8 відняти 7 буде 1. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо 2. 122 поділити на 26 беремо по 4. 6 множимо на 4 буде 24. 4 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, до 2 – 10. Виконуємо віднімання. 12 відняти 4 буде 8. 1 відняти 0 буде 1. Зносимо 2. 182 ділимо на 26, беремо по 7. 6 множимо на 7 – 42, 2 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 7 – 14, да 4 – 18. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 3,47. Виконуємо третю дію. 4,13 помножимо на 17. 3 множимо на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 7 множимо на 1 – 7, да 2 – 9. 4 множимо на 7 буде 28. Множимо на 1 – 3, 1, 4. Виконуємо додавання. 1, 9 додати 3 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 8 додати 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 4 – 6, да 1 – 7. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 70,21. І завдання четверте. До результату другої дії додаємо результат третьої дії. 70,21 додамо 3,47. 7 додати 1 – 8, 2 додати 4 – 6, 0 додати 3 – 3 і 7 переписали, поставили кому під комами. Вийшло 73,68. Записали 73,68. Завдання друге. Запишемо і розставимо порядок дій. Перша дія – ділення в дужках, друга – додавання в дужках, третя – множення, четверте – ділення і п'ята – віднімання. Виконуємо першу дію. 7,665 поділимо на 3,5. У нас в дільнику один знак після коми, тому переносимо кому на один знак. Виконаємо ділення 76,65 на 35. Виконуємо ділення на натуральне число куточком. 76 ділимо на 35, беремо по 2. 2 множимо на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, да 1 – 7. Виконуємо віднімання в остачі 6. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо в частку кому, зносимо 6. 66 ділимо на 35, беремо по одному. 1 множимо на 35 буде 35. Виконуємо віднімання. 6 відняти 5 буде 1, 6 відняти 3 буде 3. В остачі 31. Зносимо 5. 315 ділимо на 35, беремо по 9. 5 множимо на 9 буде 45, 5 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 9 – 27, да 4 – 31. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 2,19.
Виконуємо другу дію. 7,42 додамо 2,19. 2 додати 9 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 2 буде 6, 7 додати 2 буде 9. Поставили кому під комами. Вийшло 9,61. Виконуємо третю дію. 9,61 помножимо на 2,8. 8 множимо на 1 – 8, 6 помножити на 8 буде 48, 8 записали, 4 запам'ятали. 9 множимо на 8 – 72, да 4 – 76. Множимо на 2 – 2, 2 на 6 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 9 – 18, да 1 – 19. Виконуємо додавання. 8, 8 додати 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 6 додати 2 – 8, да 1 – 9. 7 додати 9 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 буде 2. Відокремлюємо три цифри комою. Вийшло 26,908 тисячних. Завдання четверте, дія четверта, 32,7 поділимо на 4 кусточком. 32 ділимо на 4, беремо по 8. 4 множимо на 8 буде 32. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо в частку кому, зносимо 7. 7 ділимо на 4, беремо по одному. 4 множимо на 1 – 4. Виконуємо віднімання, в остачі 3. Допишемо 0 сотих. 30 ділимо на 4, беремо по 7, 4 множимо на 7 буде 28. Виконуємо віднімання, в остачі 2. Допишемо 0 тисячних. 20 ділимо на 4, беремо по 5. 4 множимо на 5 буде 20. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Вийшло 8,175 тисячних. І тепер виконуємо п'яту дію. Від результату третьої дії 26,908 тисячних віднімемо 8,175 тисячних. 8 відняти 5 буде 3, 10 відняти 7 буде 3, 8 відняти 1 буде 7, 16 відняти 8 буде 8 і 1. Поставимо кому під комами. Вийшло 18,733 тисячних.
Ми знайшли значення виразу. Номер 1746 виконано.